Вітаю всіх! Я хочу висловити свою думку на тему мови. Така скандальна тема, але все ж таки. Я просто в Фейсбуці там читала деякі речі і хочу сказати, я з Харкова. Харків – це російськомовне місто, яке показало, що він залізобетон, незламний і він український. Ми знаходимося близько до Росії, у нас є зв'язки родині у міста, багато ж у кого родичів Росії. Тому це велика така перемога для Харкова. Насамперед для Харкова це велика перемога. І харків'яни потрошку починають спілкуватися українською, але це дуже важко, тому що багато років ми були російськомовні. Я, наприклад, російськомовна, але я в інституті здавала ділову українську мову, в мене був екзамен. Я навчалася на українській мові в інституті. Постійно. Я була в евакуації у Львові, я говорила українською. І я наполовину, що кажуть, бандерівка. По батьковій лінії я маю коріння Західної України. У мене дід з Тернопільської області, в мене родичі у Львові. Тому я наполовину там, наполовину тут, в Харкові. І мені, зрозуміти, в мене гуцульська кров. І тому для мене важливо, щоб люди розуміли, що мова – це мова. Державна мова – це обов'язково. Я вважаю, що обов'язково треба знати державну мову, її володіти обов'язково, розмовляти обов'язково. Але людина має право знати декілька мов і використовувати у своєму повсякденному житті ту мову, якою зручно їй користуватися. І коли я до сестри поїду, я буду спілкуватися українською мовою. У Львові я спілкуюся сам перед українською. Я розумію, що так треба робити. У Харкові я спілкуюсь двома мовами, я скажу сразу. Тому що Харків – це місто, яке ще адаптується до української мови. Наш мер почав українською говорити. Нам важко, але ми робимо це. Коли я була у Львові і я була у лікаря, я була вагітна, тому у лікаря була, то мене прийняли майже з оплесками, тому що я з Харкова розмовляла українською. На жаль, мені привели приклад у клініці, приватній клініці, що людина була з Донецької області, з міста, де зараз активні бойові дії, яке оточити хочуть, таке. І вона не розуміла зовсім українську мову, що таке прізвище, ім'я по батькові. І кажуть, скажіть своє прізвище, ім'я по батькові, а вона відповідає, я не розумію, що це. Ви ж розумієте, що такого не повинно бути. Ось такого не повинно бути.
Наприклад, багато в мене знайомих, мій знайомий один, наприклад, він не дуже знав українську мову, але він у Львові адаптувався, вивчив українську мову і непогано володіє тепер, може відповідати українською, розуміє, що від нього хочуть, все добре. Людина може опанувати українську, якщо захоче. Я хочу наголосити на тому, мої підписники, ті, хто мене дивиться, ви просто вивчайте мову. Ви не повинні казати на кожному кроці нею. Якщо ви хочете, ви розмовляєте, але знати ви її повинні. Елементарно всі документи заповнюються українською і шаблони документів на українській мові в нашій державі. І ви повинні знати елементарні моменти, щоб написати документ, заяву, все що завгодно. У держструктурах. Я також працювала в пенсійному фонді, багато документів, тільки ж українською, щоб ви зрозуміли. Заповнюється все українською мовою. Пенсійний фонд – це така теж держструктура цікава. Тому мову треба знати. А робити на цьому скандал або хайп – це не треба. Це моя думка. Можете свою думку написати в коментарях. Мені цікаво, хто що думає на цю тему. Але давайте в рамках адекватності, без хамства. Ось, я не хочу хамства. Починаємо хамити, я видалю коментарі. Кожен має право на свою думку. Віримо в ЗСУ, всім перемоги.